Згідно українського законодавства, не можна здійснювати заготівлю навіть впалої деревини і вивозити її з лісу. В даному випадку ми бачимо, що заготовили доволі великий шматок деревини від впалого дерева. Враховуючи, що ми знаходимося в урочищі Атак-Боржавському, і єдиний заїзд сюди, він контролюється лісовою дорогою з перекритою шлагбаумом, дуже наївно думати, що вивезення цієї деревини відбулося без відома Державної лісової охорони. Багато хто не розуміє, в чому проблема, якщо люди забирають з собою з лісу шматок деревини, що в цьому буде погано. Насправді це є дуже критичним, особливо для природозаповідного фонду. Бо для багатьох видів тварин якраз необхідно, аби була не просто мертва деревина, а мертва деревина необхідного діаметру, в тому числі саме дефіцитний – це великий діаметр. Тому що в цьому стовбурі можуть жити певні ссавці, бо він великий, вони не можуть жити в маленькому стовбурі. Тому, коли ми бачимо, що з заповідних об'єктів, особливо таких як цей, які є фактично як квазіпраліс, як природний ліс, вивозяться такі дерева, це є грубим порушенням законодавства. І я сподіваюся, що керівництво, здається, це зараз філія Берегівський лісгосп, вона притягне винних до відповідальності.